Не знаю що. Тоже написано, що кварц. Але як називається, незрозуміло щось там написано. Джин-ю, можливо. Оце гарні. Оце, оце дуже гарні. Зацініть. Знову ж таки, омакси. Отакі. Прикольні. Тут що, ще плівка, чи що? Та ні. Оце симпатичні. Ну, Не написано, що кварц, можливо, механіка, можливо. Ззаді написано Omax e, Японія S6001. Так, йдемо далі. Окерпошта. Люблю так, коли пакують. Але я всього таку... Фігню залишав на останок. Я не очікую, що тут можна знайти щось нормальне. Давненько нам не попадалося нових кінжалів. Буквально в прошлому випуску такий ніж, кобура. Таке кільце металеве. Ну, він важкий, він добротний і він схожий на а, ну, По чехлові на той те який ми знаходили, пам'ятаєте? Товщина метала зацініть. Важкенький такий, ну, тут хоч розмір нормальний. Прям то, що треба. Я думаю, що це той самий виробник, що і Тесак. Навіть заглушка така є на кінчику. В Тисаку їх було дві на початку і на кінцеві. Ну і кольори цієї штуки, кобори такий самий точ-в-точ, -точ, як був в Тисакові. Прикольно. Одразу ж іде в, в телеграм групу Якщо ви подобали, залітайте. Так, і остання, остання така потужна.